Друзі, я добрався в Амстердам. Зараз в самому Зюди нахожуся. І тут буде матч, виходить у цього хлопчини. А далі я буду йти в центр, подивлюся, що там. Десь ми годину добиралися, мені годину назад треба буде їхати. Вам покажу. Хочу сказати пару слов. Тут взагалі так наскільки багато людей. Ми зараз йдемо в кафе, попробуємо їхнє кофе. І хочу якраз вам показати. Але дуже красиво.